Доброго ранку, дівчата! Сьогодні п'яте грудня і сьогодні п'ятий день, коли я разом з вами втілюю в життя свої маленькі передріздвяні бажання. Відео, можливо, не буде таким довгим, як я планувала, все тому, що це дайджест того відео, яке я записала і випадково видалила. Для того, щоб завантажити відео, мені потрібно було почистити телефон, і я видалила відео і почистила корзину. І, на жаль, саме в цьому відео було, як я в перший раз в житті відкриваю адвент-календар. Це трішечки сумно, і крім того, в цьому відео було, <laughs> як ми з Анфісою створюємо цю гірлянду. Ну, тим не менш, я вам розповім, як це було. А вам залишається тільки це уявити, а уява у нас з вами, рукоділочок, дуже-дуже велика і майстерна, так? Ми можемо з вами уявити все, що є і чого немає. Але, тим не менш, адвент-календар в мене є. Я вам розповідала вчора, що не змогла знайти собі адвент-календар. І сьогодні зранку я пішла ще в один магазин великий, і там був дійсно великий вибір різних солодких е, адвентів від різних виробників. І я вирішила собі придбати свій улюблений шоколад, це Міленіум, я його обожнюю, я просто, коли бачу цю назву, для мене це справді свято, навіть якщо куштувати шоколадки Міленіум з, з великими горіхами, особливо, навіть в звичайні дні. А ось наразі, коли ми з вами в очікуванні свята, кожна цукерочка, кожна дрібничка, дрібничка, ну просто кожна дрібничка набуває якогось іншого сенсу, святкового, магічного. І тому я <laughs> Вирішила, що краще я декілька днів не буду купувати собі смачну каву і буду заварювати звичайну каву на роботі в чашці, але цей адвент я собі куплю. Тож я купила і, ви знаєте, я з вами вже відкрила п'ять віконець. Ну, повірте мені на слово, два з них я вже скуштувала, але я не всі, звичайно, дістала. Так, давайте подивимось, перший я діставала, а який залишила на місці. Ось другий день я залишила поки що. Далі третій. Я не пам'ятаю, які. В третьому було ось таке чудове серденько. Ви ж розумієте, що я відкривала за п'ять днів. <laughs> Так, четвертий я забрала, а в п'ятому, так, а в п'ятому теж серденько. Тож, в мене смаколики є ще і в запасі, як преміальні. Тож, ось таке диво. Дівчата, я дійсно перший раз в житті в руках тримала і відкривала адвент-календар. І про існування цього е, адвенту я дізналася в минулому році, ну, взагалі, про існування таких адвентів. В минулому році вперше я дізналась з каналу е, Лоліна Decor Elements, так, е, канал Надійки. Ось коли вона в минулому році розпочала свої різдвяні ранки, я дізналася, що взагалі існують такі речі і що люди в світі ось так зустрічають і готуються до Різдва, і що взагалі можна не тільки отримувати подарунок на Різдво і на Новий рік, а цілий місяць кожного дня отримувати якийсь такий маленький собі приємний подарунок. Тож, <laughs> саме цьому, тому я в цьому році і вирішила так зробити і для себе. Ну, тому що не просто хочеться свята, а для мене завжди було очікування свята, очікування найбільш приємним і найбільш святковим, чим вже саме свято. Якось так. Очікування завжди приємніше. Коли вже приходить день, ранок Нового року, ранок Різдва, Магія для мене стає трішки меншою. Не знаю, чому так відбувається, тому що першого січня, <laughs> коли приходить перше січня, я вже не стільки святкую сам Новий рік, наприклад, як починаю очікувати наступного <laughs> Нового року. Ну, ось такі блукання в мене є з цього приводу. І ще я сьогодні була в Аврорі, купила собі ось таку іграшку маленьку, тому що кажуть, що на кожний новий рік, до кожного нового року, треба купувати одну нову іграшку. І в прикрасах, в прикрашанні чи то приміщення, чи то ялинки повинні бути старі іграшки і нові. Щоб була така, такий зв'язок між роками, що символізує такий непреривний зв'язок, непреривну течію часу. Ну, мені дуже ця ідея подобається, тож я купила собі ось таку яскраву іграшку. Вона легесенька, вона проста, дешева, але вона мені так сподобалась, вона просто сяяла мені в очі і е, благала забрати її додому. І, звичайно, я відмовити не можу <laughs> таким речам, які ось просто відчуваються, що мої. Я взагалі люблю ось таке щось яскраве, блискуче. Я за гороскопом півень, і тому я дуже люблю, ну, як ви вже <laughs> зрозуміли в спілкуванні зі мною, все яскраве, все вирви око, кольори, поєднання кольорів, все повинно для мене бути яскравим. А якщо воно ще й блискуче, то це просто стовідсоткове попадання в мій настрій по життю. Ось це просто кожного дня мені потрібно, щоб поряд зі мною, хоч десь, де б я не була, але була хоч одна яскрава річ. Будь то де що завгодно, хустинка яскрава, коли все в мене там темний одяг. Я завжди з червоною помадою, <laughs> навіть коли все решта там очі не нафарбовані, а помада в мене червона, ну, по життю. Більш-менш різних відтінків, звичайно, але тим не менш. Тож я купила собі ось таку іграшку і купила на, м, такий набір прикрас.
з яких ми з Анфіскою і робили ось цю гірлянду. Мені дуже подобаються такі святкові дрібнички, і вони мене завжди більш радують, чим щось, ну, таке велике, ну, не знаю. І ось що б ви обрали між великим корисним подарунком одним або купою ось таких різних дрібниць? Ну, для мене це питання неочевидне, <laughs> тому що я більше люблю багато дрібних подарунків, чим один великий і який потрібен в господарстві, ну, наприклад. І тому я, звичайно, це одразу, як тільки побачила, я купила. Навіть ось такі маленькі е, по-, імітація подарунків, вони вже для мене, ну, настільки приємні, настільки радують і піднімають настрій, що я просто задоволена, навіть просто тримаючи в руках ось такі дрібнички. Тож, гірлянду я зробила, я її вже навіть повісила собі на меблі. І коли я зрозуміла, що відео нема, <laughs> я знову все дістала, щоб вам показати. Але сподіваюсь, що в наступних відео я буду, я буду більш охайно відноситись до видалення відео з телефону. Ну, на жаль, пам'яті дуже мало, і коли я знімаю декілька відео, шматочки для влогів, і ще щось, і ще щось, і потім просто монтування йде дуже-дуже довго. І тому мені приходиться, ну, звичайно, підчищати. І я просто не побачила, що я видаляю. Але була рада ще раз з вами поговорити, <laughs> ще раз з вами зустрітись. Сподіваюся, вам все одно було цікаво і трішечки барв я вам додала. І сподіваюся, що ваш день буде гарний, що ви будете посміхатись, що вам сьогодні будуть зустрічатись тільки приємні люди, які будуть казати вам приємні слова і посміхатися у відповідь. І ми з вами побачимось завтра. Всім гарного дня!